З приходом літа студенти роз'їжджаються на канікули. Багато з них починають літні практики у різних інституціях та установах. Цього року перші американські студенти прибувають до України для того, щоб попрацювати в українському парламенті. Розповісти про програму обмінів студентів ми запросили до студії Оксану Климович, викладача, члена правління громадської організації «Ліга інтернів». Дякую, Оксана, що знайшли сьогодні для нас час. Отже, американські студенти їдуть в український парламент. Чого вони там можуть навчитися?
Дуже дякую за запрошення. Мені дуже приємно бути тут сьогодні. І саме тому, що я вважаю, що ця програма дуже важлива, я прийшла сюди про неї розповісти. Хороше питання, чи навчаться вони чомусь у парламенті, не знаю. Але те, що вони вивчать щось нове і, можливо, краще зрозуміють Україну, це напевно. І саме тому ця програма повинна існувати, і про неї вже давно думали, але, на жаль, не було достатньо підтримки для того, щоб її розпочати. Як ми всі знаємо, українські студенти вже давно проходять стажування за кордоном. Наприклад, в парламенті Канади існує програма вже 15 років. І ті, хто проходить таке стажування у Канаді, вони повертаються в Україну з набагато кращим розумінням того, як працює система, і з багатьма пропозиціями, як покращити систему в Україні. Ми сподіваємося, що такий ж самий ефект буде мати стажування американських студентів в українському парламенті.
Хто допомагає цій програмі, хто фінансує цей процес?
На сьогоднішній день це програма, яка не передбачає ніякої стипендії. Тобто фактично це є родини студентів, які навчаються в Америці, американських студентів, і які бачать частиною своєї кар'єри, можливо, якусь міжнародну кар'єру, і вони знаходять можливості приїхати в Україну і пройти це стажування. Ми зі свого боку здешевлюємо їхнє перебування, наскільки це можливо. Тобто ми маємо інтернів, які стажуються, українських студентів, які стажуються в українському парламенті. І ми отримали підтримку на сьогоднішній день від українського парламенту, від секретаріату українського парламенту для того, щоб знайти можливість поселити їх і також дати їм робоче місце безкоштовно, і щоб вони могли пройти це стажування.
Чи передбачає програма стажування українських студентів у Сполучених Штатах, в Конгресі, наприклад?
Це наша мета і мрія. І ми сподіваємося, що якщо в нас пройде перший етап успішно, саме стажування американських студентів в Україні відбудеться успішно, то в подальшому і українські студенти зможуть проходити стажування в американському парламенті.
Ви також навчаєтесь тут, у Сполучених Штатах, ви захистили докторат чи захищаєте зараз. Насправді, наскільки важко українським студентам чи тим, хто бажає вчитися у Сполучених Штатах, потрапити на навчання у Сполучені Штати і чи в західні країни світу?
Я вважаю, що для українських студентів на сьогоднішній день існує досить багато можливостей потрапити на навчання за кордоном. Це і американські програми, це і західноєвропейські університети, які зараз стають все більше відкриті для українських студентів.
Інше питання, як реалізувати ті знання, які ми отримуємо на Заході. І до недавнього часу мова йшла про те, що люди, які їдуть за кордон отримувати ці знання, вони не можуть їх примінити, повертаючись в Україну. Ну, ми сподіваємося і оптимістично підходимо до цього питання на те, що все-таки ці люди будуть мати можливість знаходити себе. Зокрема, я зараз працюю як returning scholar в університеті Києво-Могилянська академія, оскільки, отримавши диплом на Заході, я маю можливість викладати і викладати англійською мовою окремі курси на факультеті права.
В Україні також існує проблема, що дипломи західні дипломи PhD, докторату не приймаються в Україні. Як ви проходите через цей процес і як вам вдається подолати ці бар'єри?
Звичайно, можна говорити про те, що дипломи не визнаються, і багато хто бачить це як серйозну проблему. З іншого боку, я є досить наполегливою людиною і тому постаралася забезпечити собі диплом і український, і американський. Тобто я отримала диплом магістра в Америці і також захистила кандидатську дисертацію в Україні, що дозволяє мені поєднувати. Так.
То ви рекомендуєте іншим такий шлях також?
Я думаю, що це дуже важкий шлях, і насправді я розумію, що дійсно систему треба спрощувати, тому що коли людина так багато зусиль докладає для того, щоб отримувати подвійні дипломи, то потім часу не залишається на те, щоб віддавати ці знання студентам і працювати, можливо, на розвиток науки. Тому все-таки є сподівання, що ця система якось буде реформована і будуть визнавати.
Нагадайте ще ваш веб-сайт, куди можна студентам звертатися, щоб подивитися на вашу програму.
Так, інформація про нашу програму є доступна на веб-сайті організації Асоціації випускників програми стажування у Верховній Раді України та центральних органах виконавчої влади, громадська організація «Ліга інтернів», веб-сайт www.interns.org.ua.
Ну, ми зараз бачимо.
Будь ласка, інформація про наступні стажування і про відбір учасників буде на цьому сайті. Звертайтеся.
Дуже дякую вам, Оксана, за те, що розказали нам про цю цікаву програму. І нагадаю, що з нами в студії була Оксана Климович, викладач, член правління організації «Ліга інтернів».